А чи знаєте ви, як називається український хліб? Як? Паляниця. А чому? А тому, що утворено від слова "палити". Виявляється, паляниця – це плеската хлібина, яка виготовлялася переважно з пшеничного борошна. І перед випіканням на ній обов'язково робився горизонтальний надріз. А коли паляниця вже була готова, то з цього надрізу з'являлася скоринка, яку ще називали козир. І була вона трішечки підпалена. А ще, чи знаєте ви, як одесити називають один із різновидів свого хліба? Як? Слухайте, франзоля або франзолетта. А звідки ж ці назви? А ці назви прийшли до нас із французької мови. Франзоля – здобна булочка, а франзолетта – це дуже тоненький довгий батон. Ось так, знаймо. Бажаю всім нам, щоб у кожній родині на столі була і паляниця, і франзолетта, і франзоля. Щастя нам усім! До побачення!